Тому я дивлюсь на це на все, і у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за всю всю історію, а реально, як та сплатяться, дивіться, вони сар саркофаги роблять. Гляньте, які тобто е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що е говорять? ну так, да, в Україні війна, але давайте будувати ості типу, електростанції і покривати їх типо такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі. Закривати їх саркофагами, і вони не будуть там бояться ракет, війни. оцеї всієї історії. І це ж не просто десь на словах. Чи не просто я думаю? Це ось по факту я вам показую як от, от Британія. Поняли, Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати і на цьому заробляти. І а, може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба заображати, що це навпаки добре. Що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, а, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються. У них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніякуди. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості. Нормальні Рашка вже давним-давно до по заслугам получить за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі. Друзі, не унивайте розпосюджуйте це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, який тут є. Дивіться, я оце скільки хожу, це відео записую, я ще не обійшов повністю. Я тільки три ряди обійшов, а їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. Вряд того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, будь ласка. Ребілд, інвест, invest, invest, Ukraine. Гляньте. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім па-па.